У сьогоднішній день ми переживаємо великі скорботи. В Україні війна, нашу церкву хочуть заборонити. За те, що ми вірні Богу, на нас хоче плюнути, напевне, кожний слуга телевізора. Ми, як віруючі християни, завжди пам'ятаємо, що скорботи проходять. Війна колись закінчиться, і на нашій батьківщині знову буде мир. Ми знаємо та переконані в тому, що церква вистоїть в гоніннях, безбожники та богоборці пропадуть, а віра православна буде торжествувати. Як зробити так, щоб мир в країні та наших душах настав скоріше? У першу чергу ми повинні мати мир з Богом, і тоді Господь благословить нас миром. Як говорить митрополит Святогірський Арсеній, ті скорботи, які сьогодні несемо, тимчасові, що минають. Це свого роду ліки нашій душі, уроки для нас. Те саме, а то й гірше пережили наші бабусі та дідусі, батьки та матері. Ми знаємо історію своєї вітчизни. Часто люди були в скорботах, терпіли голод, розруху, війни, міжусобиці. Як би нам не було важко в цьому житті, ми завжди повинні пам'ятати, що ми на цій землі не сироти, ми потрібні Богу, Пресвятій Богородиці та один одному.